Вокал, образотворче мистецтво, іноземна мова та йога. Такі заняття для дітей проводять викладачі у центрі розвитку «Янголи поруч». Крім того, тут готують дітей до школи, навчають музиці, ритміці, акторській майстерності. Для дітей організовують також різноманітні майстер-класи або ж інтелектуальні ігри. Групи формують за віковими категоріями. Тут можуть займатися як діти, так і підлітки. Анна Воропаєва разом із п'ятирічною донькою Ярославою приїхала з Покровська Донецької області. Каже, центр став повноцінною альтернативою дитячому садку.
Садочки закриті, багато дітей переміщених. Ми дуже вдячні, тому що дитина має отримувати розвиток, має комунікувати зі своїми однолітками, і їм цього бракує. Це дуже потрібно дітям для того, щоб вони відчували себе в безпеці. Є великий спектр занять для дітей, можна знайти те, що до серця дитині, що їй дійсно подобається. А є і фізичні навантаження, і логопедичні заняття, і музичні навіть, і творчість. Ну, тобто все класно, великий спектр, і дитині подобається, бо з нею працюють висококваліфіковані викладачі, котрі вміють і люблять працювати з дітьми.
Викладають уроки педагоги-волонтери. Долучилася нещодавно до колективу і Світлана Чередніченко. Жінка із донькою через бойові дії переїхала з Києва до Івано-Франківська. До початку повномасштабної війни викладала спортивні заняття у рідному місті. Світлана розповідає, вирішила працювати у центрі, аби бути корисною в новому для себе місті.
Маю чимось займатися, <laughs> маю продовжувати свою професійну діяльність. І мені здається, зараз потрібно підтримувати діток, їх внутрішній стан емоційний. Зараз трошечки не вистачає дітям активності фізичної. В мене є можливість їх підтримати, тому я цим і займаюся. Заняття для гармонійного розвитку діток, для того, щоб в них формувалася правильна постава, щоб в них не було проблем з їх опорно-руховим апаратом.
Наразі у центрі розвитку дітей «Янголи поруч» вчиться 90 вихованців, розповідає директорка закладу Ореста Возняк. За її словами, відколи центр відновив роботу, щодня до них звертається велика кількість родин із дітьми, які вимушено покинули свої домівки через війну. Усіх їх, каже Ореста Возняк, записують на заняття безкоштовно. Через це збільшилися витрати на утримання та функціонування закладу. Зі слів директорки центру, найбільше потребують фінансової допомоги для оплати оренди приміщень, комунальних послуг та матеріалів для уроків.
Батьки дзвонять, от у нас в телефоні 300 контактів, мами просять відкрити додаткові групи і підготовки до школи, і англійської мови, і логопеда, але ми поки що не маємо такої можливості.
Саме тому, що не вистачає фінансів для цього, тому що деяких педагогів також хотілося б взяти на роботу, адже вони мають своїх дітей, сім'ї і втратили основне місце праці. Нам завжди потрібний ксерокс, потрібний кольоровий папір, картон, пластилін, нам потрібна техніка для перегляду якихось відео.
Центр розвитку дітей «Янголи поруч» працює з вівторка до суботи. Реквізити для благодійної допомоги або контакти запису можна знайти на сторінці закладу у соцмережах. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.